Коли я бачу людину на велосипеді, я не боюся за майбутнє людства, сказав Марк Твен. У неділю на центральній вулиці обласного центру можна було побачити справжню велоколону. Близько вісімдесяти учасників, усі вони на різній техніці, різного віку та з різним досвідом виїхали на вулиці Рівного для того, аби привернути увагу до велосипедного руху. Найбільше велобайкери нарікають на відсутність парковок та велосипедних доріжок, адже їздити дорогами стає дедалі складніше, а водії не завжди ввічливі з роверистами.
Хотілося б, щоб біля магазинів великих, таких як маркети і їм подобне, були для парковки велосипедів от спеціальні місця, та як в Костополі, наприклад, чи в Здолбунові. На щодо безпеки руху, якщо взяти десятиліття назад, було легко їздити. Зараз тяжко за насиченості транспорту, а за рулями живі люди. Є люди толкові, професійні, а є люди такі, які-небудь або випадкові.
У той же час катання тротуарами може каратися штрафом, адже це порушення правил дорожнього руху.
На таких водіїв, які дозволяють собі їздити на велосипедах по тротуарах, працівники Державтоінспекції можуть скласти адміністративний протокол і притягнути їх до адміністративної відповідальності. Розмір штрафу передбачається за таке порушення від п'ятдесяти однієї до вісімдесяти п'яти гривень.
У сусідніх містах вже розпочали створювати велопарковки та працюють над розробкою велосипедних доріжок, розповідають організатори велодня. У Рівному це теж реально, говорять у міськшео. Причому для цього не треба розширяти дороги, адже є достатньо широких тротуарів. Велолюбителів така перспектива тішить.
Дорожки реально, в принципі, Луцька організація проборюється за це, їм, в принципі, влада обіцяла. Ну, наскільки ці обіцянки будуть в дії, втілені, то ми побачимо за рік, два, тобто три, скільки там. Так само Київська мерія теж казала, що будуть доріжки. Вони зараз впроваджують самі парковки вже по місту, в принципі, мають проект. Тобто, наскільки це теж піде, будемо бачити і будемо в них переймати досвід.
Андрій Звиник, Сергій Габрілевич, інформаційна програма «День».